Агресор Російська Федерація атакувала енергетичну інфраструктуру України у шести областях – Дніпропетровській, Вінницькій, Івано-Франківській, Львівській, Черкаській, Чернівецькій. Національна компанія «Укренерго» сповістила про наслідки. Зазнали пошкоджень теплові та гідроелектростанції у центральному та західному регіонах. Наразі на Дніпропетровщині застосовані аварійні відключення, на Харківщині – графіки погодинних відключень, йдеться у повідомленні. За даними Міненерго, після попередньої атаки окупанта ер еф без електроенергії залишалось понад мільйон споживачів. Збитки енергосистеми України оцінюються у мінімум сто мільйонів євро. Міністр енергетики України Герман Галущенко додав у Фейсбуці, ціллю атаки дронами та ракетами були, зокрема, об'єкти генерації електроенергії, енергетики, рятувальники вже працюють над ліквідацією наслідків.